Нинішні діалоги про медичну реабілітацію. Це спеціалізований період відновлювального лікування. Лікувально-профілактичні заходи на цьому етапі спрямовані на функціональне відновлення знижених або тимчасово втрачених функцій організму. Також медична реабілітація забезпечує профілактику рецидивів захворювання. Комітет Всесвітньої організації охорони здоров'я дає таке визначення медичної реабілітації. Це активний процес, завдяки якому відновлюються порушені внаслідок захворювання функції організму, або, якщо це нереально, відбувається оптимальна реалізація фізичного, психічного і соціального потенціалу інваліда, найбільш адекватна інтеграція його в суспільстві. Іншими словами, медична реабілітація мобілізує резервні сили організму. Реабілітація хворих та інвалідів – один із пріоритетних напрямків як вітчизняної, так і зарубіжної медицини. Лікарі-реабілітологи вдосконалюють методику відновного лікування, розробляють критерії ефективності медичної реабілітації. За оцінками фахівців, з цього приводу неабиякої актуальності в Україні набуває зміцнення законодавчої бази, що відноситься до сфери медичної реабілітації, а також системна підготовка лікарів-реабілітологів на вузівському і постдипломному рівнях. Ольга Йосипівна, наскільки актуальною є медична реабілітація в системі повноцінного відновлення здоров'я людини і повернення її до активного життя?
Реабілітація – це процес повернення втраченого. Стосовно здоров'я – це повернення втраченого здоров'я. Людина звертається до лікаря тоді, коли у неї є проблеми зі здоров'ям, коли вона втратила здоров'я вперше або коли втрата здоров'я з періодичністю повторяється. Медична реабілітація займається якраз тими процесами, про які ми повинні пам'ятати завжди. Це відновлення втраченого здоров'я. А отже, те, що ми втратили, ми повинні всіма способами повернути, і надалі наступний крок – це підтримати це здоров'я до такої степені, щоб ми його якомога довше не тратили.
Це навіть після того, як людина відлежала відповідний термін в спеціалізованій лікарні.
Безперечно, процесом реабілітації займаються як в стаціонарах, в поліклініках, так і поза стаціонарами. В системі охорони здоров'я це стосується санаторно-курортного лікування. Але оскільки на сьогоднішній день санаторно-курортне лікування не всім доступне, лікування триває в стаціонарі і поліклініці раптом десять-два тижні до місяця, то весь інший період часу людина повинна думати про те, як повернути здоров'я уже безпосередньо стосовно її причин. В кожного ці причини є індивідуальні.
Від чого це залежить? Це залежить від того, на якому етапі ця хвороба появилася. Це залежить від того, які зусилля прикладалися для того, щоб відновився цей процес. Якщо ми орієнтуємося тільки на добре самопочуття, ми можемо не, не врахувати всі фактори, які відновлюють наше здоров'я. А е, не раз людина здає аналізи, аналізи показують, що у неї все гаразд, а загальне самопочуття у людини не, не досить добре. І тут якраз е, є для нас, реабілітологів, поле діяльності для того, щоб зайнятися, зайнятися тим пацієнтом впритул. Що це означає? Нам потрібно визначити вихідний стан організму. Нам потрібно визначити методи, якими ми будемо користуватися для того, щоб відновлювати ці втрачені функції чи органів, чи систем. І третє, намагатися закріпити отриманий результат. Якщо ми будемо йти тільки методом повернення втрачених функцій, ми можемо не врахувати деякі моменти, коли людина піддана тим чи іншим факторам. Наприклад, міняється погода, а у людини вже головні болі. Або вона трошки собі дозволила порушити дієту, і в неї вже проявляється її хвороба. Для того, щоб цього не було, ми повинні вивести всі параметри організму на ну, певний рівень.
Я так зрозумів, що стаціонарне лікування і медична реабілітація повинні бути по максимуму збалансованими.
Стаціонарне лікування не ставить перед собою завдань відновити організм повністю. Стаціонарне лікування передбачає собою зняти симптоми, з якими прийшла людина, тобто гострий стан. І відновити ті параметри, щоб вони відповідали межах норми, те, що лікарі називають в межах норми. В межах норми це не є ще здоров'я до кінця.
Пані Олю, якщо говорити про ефективність реабілітаційного лікування, от, на вашу думку, чи за вашим спостереженням, хто повинен скористатися в першу чергу цими технологіями, ну і що з цього приводу свідчить, скажімо, ваша медична практика?
Я зрозуміла. На мою думку, так. Реабілітацією повинні займатися, вірніше думати про реабілітацію повинні люди тоді, коли вони хочуть добре себе почувати, коли вони хочуть відмовитися від медикаментозного лікування, якщо це не є по життєвих показаннях. Якщо е, втрачена функція того чи іншого органу, це залежить від того органа, з яким працює реабілітолог. Наприклад, вам буде це цікаво знати, що серце має властивість відновлюватися до десяти днів.
Нирки відновлюються два роки, печінка відновлюється протягом півроку. Якщо ми ці фактори не врахуємо і будемо займатися тільки десять днів або два тижні, або три тижні відновленням того чи іншого органу, то певний орган у нас буде завжди в стані такої тривожності, і на будь-який фактор він буде завжди реагувати неадекватно, що буде відбиватися на тих чи інших симптомах.
Пані Олю, яка тривалість, власне, відновлювального лікування і взагалі от за допомогою а, таких процедур чи може досягти гарного самопочуття при хронічній патології? Тобто чи можна це лікування от, вкладати в якісь рамки?
Рамки є, є певні правила. Для того, щоб себе відновити, треба займатися реабілітацією, відновленням протягом року. Чому? Тому що певні сезонні фактори вимагають відновлення або роботу з тим чи іншим органом. Наприклад, зараз період весни. Це значить, що ми живемо за рахунок енергії печінки. А отже, цей орган, віддаючи нам енергію, сам по собі ослабляється. І якщо ми не приймемо ніякі міри для його підтримки, то наступний етап, який ми будемо відчувати, це період сезону, коли судинна система і серце буде ослаблене, ми будемо відчувати серце. Отже, весною ми повинні займатися печінкою, ближче до літа ми повинні займатися судинною системою і серцем, трошки далі шлунком і товстим кишечником, підшлунковою. І так от етапи, поки не пройде весь сезон.
За допомогою яких засобів чи за допомогою якихось е, спеціалізованих речей, які ви пропонуєте?
Що ми користуємося? Я пропоную своїм пацієнтам, і нам це легко вдається, коли ми працюємо з фітотерапією. Чому? Фітотерапія – це є вже природні засоби, які дозволяють нам відновлюватися. Єдиний недолік фітотерапії – його треба довго застосовувати. Але за допомогою певних технологій, які на сьогоднішній день використовуються, це є комфортно для людини, яка не може щодня заварювати собі, чи робити настойки, чи заварювати трави і регулярно пити. Є капсульовані форми фітопрепаратів, які комфортно приймати по, по призначенню лікаря, і отримуємо такі результати, на які ми сподіваємося. Тому це є приймання фітопрепаратів. Наступний етап – це обов'язково треба займатися режимом харчування. Врегульовувати як те, що ми споживаємо, так і коли ми це споживаємо. І е, ще один момент, який потрібно, це є наша фізична активність. Адже ми повинні жити в гармонії. Ми не можемо е, надіятися тільки на добру їду і добрий відпочинок. Так? Ми повинні бути активні в, по житті у всьому. І якщо ми будемо здорові, якість нашого життя зміниться настільки, що ми будемо займатися творчим процесом. І тоді ми себе зможемо реалізувати в повному обсязі.
Що ви рекомендуєте тим пацієнтам, які дуже багато працюють на дачах і при цьому хворіють на суглоби?
Чи потрібно рухатися? Звичайно, рух – це є здоров'я. І та людина, яка всю зиму провела в чотирьох стінах, вийшовши на природу, вона вже почувається краще. Єдине застереження, щоб не робити те, що потрібно зробити, можна зробити за тиждень, намагатися зробити за один день. В будь-який процес, який вимагає фізичних зусиль, вимагає поступовості. Якщо правильно підійти до цього, то, повірте, ті суглобові болі, які людина відчуває зразу, коли попрацювала на городі, в неї за тиждень вони повністю пройдуть, так як у спортсмена, який вийшов на якусь певну дистанцію. І при правильному підході результати вашої роботи на, на, на тому самому городі будуть набагато ефективніші, якщо ви зробите це правильно.
Ну і така кінцева, узагальнююча ваша лікарська порада, коли варто займатися своїм здоров'ям. Як для цього треба необхідно знайти час, аби дійсно бути весь час в тонусі?
Я думаю, що здоров'ям треба займатися постійно. Кожного дня, незалежності від того, як ви себе почуваєте. Навіть якщо ви почуваєте себе прекрасно, ви оцінюєте цей свій стан прекрасного самопочуття і ви хочете його втримати. Тому ви можете застосувати будь-які методики, ви можете застосувати будь-які практики, які дозволяють вам здоров'я підтримувати. Я рекомендую від себе, щоб кожен для себе підібрав те, що йому найбільше підходить. На сьогоднішній день доступної інформації є дуже багато. Підібрати те, що вам найбільш комфортно. Якщо ви хочете водні процедури, ви використовуєте водні процедури. Якщо ви хочете фізичні вправи, фізичні вправи, медитація, медитація, якийсь певний спосіб харчування, будь ласка. Для того є підготовлені спеціалісти, які це розуміють і можуть дати вам правильні поради. Але треба пам'ятати, що здоров'я починається з лона матері. І якщо мама є здорова, то, звичайно, на світ появляється здорова дитина. А якщо у мами є певні проблеми, то дитинка вже з появою на цей світ, в неї будуть ті чи інші проблеми, які були у мами на той час, коли вона виношувала ту дитину. Тому сказати, що перше яйце чи курка, дуже трудно, так? Ми повинні дбати і за здорових людей, і за е, в, ті, які збираються бути матерями, і в, за покоління. І тоді ми перервемо цей ланцюжок, який є на сьогоднішній день склався. Який саме? Кожне покоління є хворіше, ніж попереднє покоління, так? Всіма силами медицина е, намагається зберегти В новонароджених. А досконалість цього механізму залежить від того, яка готовність матері виношувати ту дитину, яка в неї є, навіть те, які думки в неї, як вона харчується, як вона ставиться до свого материнства, має значення, яка буде майбутня дитинка.
Ольга Йосипівна, скажіть, будь ласка, чи правда, що в основному лікарі-реабілітологи зараз працюють у приватній медицині, зокрема в оздоровчо-профілактичних центрах на зразок вашого?
Звичайно, такі центри створюються тому, що відсутня ціла ланка, яка є в офіційній медицині. Ми займаємося пацієнтами в гострому стані, ми займаємося пацієнтами при загостренні хронічних хворіб, і ми намагаємося відновити їхнє здоров'я. Але повноцінної консультації, повноцінних порад, повноцінного ведення такого пацієнта ні лікар в стаціонарі, ні лікар в поліклініці не має ні можливості, ні, ні, ні часу на це все.
Ні часу.
Так? Тому виходить, що пацієнти самі на себе покладаються. І все те, що тобі доступно на сьогоднішній день, ти намагаєшся опанувати. Я на, на сьогоднішній день займаюся методикою Фоля для того, щоб вияснити вихідний стан пацієнта. Я займаюся методикою Євмінова, щоб відновити стан хребта. Я займаюся фітопрепаратами. Фітопрепарати потрібні для того, щоб поєднати оці всі моменти і е, дати можливість людині е, відновити себе з усіх сторін. Якщо це правильно буде все поєднано, то в такому центрі, як у нас, кожна людина може знайти для себе те, що поможе їй в тій іншій іншої причини.
Спасибі, пані Олю, за ці змістовні медичні діалоги.
Дякую.